А якщо хтось хоче політати, тут також є така можливість піднятися нагору і політати на такому параплані, як бачимо. Ну а вид тут просто неймовірний. Це просто неймовірна краса. Коли піднімаєшся на тому підйомнику, напевно, не встигнеш так все розгледіти, як ідеш отак пішки і милуєшся, що тут знаходиться довкола. Зараз підійдемо, покажу, як же виглядає сам підйомник, а також там є гірки спуску. До речі, тут отака доріжка, по якій люди, як бачимо, навіть з дітками спускаються і гуляють по такій доріжці, яка веде уже з вершини цієї гори. Ну а я нагадаю, ми знаходимося в Чехії, Sky Bridge 721, Dolní Morava. Таке містечко тут. І отакі красоти тут. Просто неймовірні.